Був з нами на зв'язку.
До одинадцяти збільшилася кількість жертв російського удару по Сумах, повідомив виконувач обов'язків міського голови міста Артем Кобзар. Серед загиблих двоє дітей. Напередодні увечері росіяни поцілили ракетою по житловому будинку у місті. Нині там, на місці влучання, перебуває наша кореспондентка Катерина Кусмарова. Катю, вітаємо. Поділись, будь ласка, останньою інформацією.
Вітаю, колеги. Наразі на місці влучання збираються місцеві, аби врятувати хоч якісь речі, які вціліли, прибрати скло, уламки будівельні, а також знайти своїх, за, своїх домашніх улюбленців, які злякалися та загубилися. Сама ракета поцілила в центрі двору. Вибухова хвиля була настільки сильною, що повиривала вікна з рамами, пошкодила досить сильно фасад, він увесь посічений осколками. Також зайнялася пожежа, в результаті загорілися дерева та автівки навколо. Пошкоджено щонайменше десять багатоповерхівок навколо, адже цей район досить густо населений, тут багато квартир. Відразу після удару профільні служби провели обхід, аби евакуювати жителів цих будинків, а це понад чотириста осіб, які опинилися у заручниках у власних помешканнях, адже вибухова хвиля пошкодила і двері. Волонтери, профільні служби долучалися навіть жителі сусідніх будинків, надавали медичну допомогу постраждалим. Кількість поранених станом на ранок зросла щонайменше до шістдесяти восьми людей. Вони отримали численні забої, поранення склом та осколками. Серед поранених десять дітей. І кількість загиблих вже зросла до одинадцяти людей, так повідомляє виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Ця кількість зросла, серед них двоє дітей, дев'ятирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчинка. Таку кількість жертв пояснюють тим, що це був вечір неділі, вихідний день, коли на вулиці було багато людей, хтось просто відпочивав, хтось гуляв з дитиною. Давайте послухаємо, що нам розповіли місцеві.
Ми сиділи у тому залі, як оце случилося, вибух. А тоді вискочили, дивимося, тут машини горять, там вікна немає, вікна повилітали і балконну двері туди закинуло.
Близько опівночі росіяни знову здійснили ворожий удар, ймовірно, балістичну ракету, як повідомляють у Сумській ОВА, по критичній інфраструктурі міста. В результаті у Сумах зникло світло. А також, як повідомляють у прокуратурі, проводиться досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, що спричинило загибель людей. Це наразі вся інформація, колеги.
Катерина Кусмарова з Сум була з нами на зв'язку. Кількість загиблих там від вчорашнього вечірнього удару росіян одинадцять, а кількість поранених шістдесят вісім.